Вітаємо, друзі! Ми з України. Сімейна майстерня LogomarketUA приготувала для вас дуже широку лінійку матеріалів корекційних. З деякими з них я вас зараз познайомлю. У нас є ось така чудова артикуляційна гімнастика. Що сюди входить? Сюди входить дуже багато фігурок, символів для проведення саме цієї артикуляційної гімнастики. Всі ми знаємо вправи, які ми робимо. На них я не буду зупинятися, місимо тісто і так далі. Є в нас слухова структура слова, шість слогових структур, тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Яка особливість саме цього посібничка? Посібник підходить для російської і української мови. Ми підібрали фігурки таким чином, що ви можете приймати і тих, і тих клієнтів. Тобто сім. Якість бездоганна, як завжди. Ось так. Ми зробили для вас дуже цікаву звуковочку. Зараз в нас поки що є пізній онтогенез, скоро буде ранній онтогенез. Картки для кабінету логопеда і ось такі також карточки, в яких є той звук, наприклад, оце у нас звук «з». Чому дві карточки? Тому що «з» і «зі» бувають м'яка і тверда. Як ми з ними працюємо? Я покажу на примі... на прикладу тільки одного звуку. У нас є такий чудовий посібник «Кабінет логопеда». Must have, наш улюблений. Тут є шість тем. Вони можуть зберігатися тут одночасно вісім карток. Ми їх тут зберігаємо. До чого тут ця звуковка? Ми беремо, наприклад, можна не виймати, можна виймати. Беремо карточку до цього звука. Зараз я спробую вставити. Вставляємо. Це в нас твердий з і м'який з. Беремо фігурки і просимо дитину. Візок. Який з ми чуємо? Твердий і синенька. Змія так само. Зефір. Зірка. Який м'який чи твердий? М'який, зелену і так далі. Тобто дуже класно. Кабінет логопеда починає працювати зовсім в іншому ракурсі. Відпрацювали, вийняли, знов заховали.
І поставили чи в комод, чи ні. Можна брати з комода, можна брати кожен звук окремо, можна брати звуки без коробочок. Дуже зручно зберігати, якщо в ящичках поставили один на один, і воно, бачите, дуже-дуже, тобто можна навіть потрясти. Вушка ці не обломляться, за це можна не переживати. Це вже ми почали робити ранній онтогенез. Одна ф в нас є, зробимо інші. Наші чудові лупи кольорові, дивіться, які яскраві кольори. Вони можуть бути в ящичку, можуть бути без ящичка. Ось так ми дуже зручно все зберігаємо. Також є ось такий маленький посібничок. Люблю, беру, дивлюсь. Якось можна е, використовувати як завгодно. Ось такі ручки, дуже популярний посібник, їх використовують для колпачків, їх використовують для резиночок. Розмір майже такий, як в ручки дитини. Можна також їх класти окремо і дитині, наприклад, ось так зробити, чи ось так зробити. Також можна використовувати. Наша, наша улюблена всіми ідеальна сім'я. Тут я вам показала, як вона виглядає на панорамному планшеті. Цей планшет можна використовувати з різними посібниками. Ось тут у нас, ми вже підготували до відправки, тут у нас лісові тваринки. І, здається, тут дача в придачу, чи просто, да, просто лісові тваринки. Да. Вони також стають на цей планшет. Також можна сімейку брати, родину цю з подставочками, використовувати їх на подставочках. Круг Линської. Є парковки в двох варіантах. На дванадцять ячеєчок, міні-парковка, яку дуже зручно брати з собою в сумку на діагностику чи на заняття. І така, яка вже зберігається в кабінеті, вона велика, зручна. Всі наші фігурки від фразових конструкторів, дієслова, все підходить сюди. І також фігурки від нашої, наприклад, звуковки також можна використовувати, складаючи речення. Є також у нас посібничок «Він, вона, воно». Тут також ми приготували на відправку родина, бачу, фігурки до «Він, вона, воно». Воно може бути до кабінету логопеда фігурки від «Він, вона, воно» і з такими карточками, а може бути в такому боксі для тих, хто не збирається користуватися кабінетом логопеда.
І також ми зробили ось на звуковку отакий більш-менш економ варіант на, на звуки різні. Вкладки. Так, це в нас звук Ц. Зараз я знайду звук Ц і вам покажу, як це працює. О, дивіться, звук Ц, да, вівця. Шукаємо вівця. Вона сюди заходить. Циркуль. Де в нас той циркуль? Ось циркуль. Тобто тут можна його просто як пазли використовувати, можна використовувати як відпрацьовування звука Ц. І так далі. Не буду вам повністю це показувати. Дивіться, як виглядає, просто шикарно. Займає місця зовсім нічого, можна його в файлику зберігати. На даний момент це все, що в мене є в налічі, в наявності.
Наявності.
Да, дякую. Все, що є в наявності, решту згодом вам знімемо і покажемо. До побачення!